Я хочу вас проінформувати, що чисельність людей, які приймають в акціях протест на Майдані, збільшується. В той же час ми зараз знаходимося не тільки в дуже складних соціально-політичних умовах, причина яких це агресія влади, але і в дуже складних погодних умовах. Температура дуже швидко знижується, і найближчими днями морози будуть до мінус 20 градусів. І я від штабу звертаюсь в першу чергу до киян, до всіх, хто може допомогти Майдану. Нам конче необхідні теплі речі, нам конче необхідні ресурси, щоб Майдан мог витримати і цей іспит низькою температурою. Це достатньо важко, тому що вночі люди, які чергують, вони просто обморажуються. Тому, дорогі друзі, проявіть свій патріотизм, допоможіть руху опору, допоможіть Майдану. Гроші, теплі речі, все, хто що може. Разом ми переможемо. Дуже прошу вас, представники засобів масової інформації, розмістити це повідомлення, в першу чергу, щоб його почули кияни і всі, хто може допомогти Майдану. Будь ласка, є якісь питання, я можу відповісти.
Александр Викторович, кто из политиков со стороны Майдана взял на себя ответственность за события на Грушевского?
Я думаю, що це питання вже багато разів коментували, в тому числі і лідери опозиції. Дякую. Вчора і Юрій Луценко, і я також інформували засоби масової інформації, що під час Ради Майдану, яка відбувалась з 15 години вчора, під час цієї ради були прийняті чіткі вимоги, які були оголошені через засоби масової інформації. І ці вимоги були донесені тій групі на чолі з секретарем РНБО, яку визначив Янукович для підготовки переговорів. Це не були переговори, тому що переговори можуть відбуватись виключно лідерів опозиції з президентом Януковичем. В зв'язку з тим, що ця робоча група не приймає жодних рішень, вони взяли на себе зобов'язання передати всю інформацію Януковичу і сьогодні повідомити про результат. Крапка. Ніякої іншої інформації ми на сьогодні не маємо. В той же час дії влади свідчать про те, що вони не готові йти шляхом переговорів, незважаючи на те, що не тільки опозиція, не тільки український народ вимагають припинити терор в країні. Цього вимагає весь цивілізований світ. Ви знаєте, що до звернень Організації Об'єднаних Націй, Європейського Союзу тощо. Дякую.